У футбол грали ще в стародавній Греції і Римі близько 2,5 тисяч років тому. Сьогодні це найпопулярніша гра у світі. Щорічно 10 грудня відзначається Всесвітній день футболу.
Таким чином, міжнародне співтовариство віддає данину цьому виду спорту, який для багатьох мільйонів не просто гра, а стиль життя. Перший чемпіонат світу був проведений у 1930 році. На сьогоднішній день футбол – найпопулярніша, найвидовищніша командна гра. Запекла боротьба за м'яч, емоції під час гри інколи досягають свого апогею, і все це виглядає вже не як спортивна гра, а як справжня битва. Але все це лише на полі.
Говорят, в футболе друзей не бывает, когда соперники. Вот мы можем там поссориться в футболе с соперником, там, в борьбе за мяч, там еще. А после игры обняться и пожать друг другу руки.
Володимир Нор, який сьогодні є тренером з футболу у ДЮСШ «Юність», розповів, чому він обрав саме цей вид спорту.
В советское время тогда были среди коллективов физкультуры, среди предприятий разыгрывались всякие кубки, и поэтому у меня отец играл, брат старший играет, и меня брат старший привел в футбол, и так пришлось поиграть. И до сих пор стараюсь поддерживать форму, тренирую детей, сам играю.
Ну, я в футбол пришел, скажем так, уже в более зрелом возрасте относительно, то есть до седьмого класса я занимался легкой атлетикой, а потом тяга к футболу перетянула. Футбол дворовой тогда очень процветал, и играли в футбол постоянно, делились на команды, и поэтому перетянул меня футбол, скажем так, в свои ряды.
І не дарма. Почав грати воротарем, але через бажання забивати м'ячі Микола Іванович продовжував займатися футболом у якості нападника. Потрапив до команди «Авангард», яка у 88-му році виграла Кубок України серед колективів фізичної культури. Як переможці отримали право грати у так званому Кубку мільйонів – Кубку СРСР, у якому брали участь команди з усього Радянського Союзу. Сьогодні ж ветеран «Авангарду» і досі займається улюбленою справою.
Ну, в основном уже судейству отдаю предпочтение. А так команда ветеранов собирается два раза в неделю, мы вот арендуем этот зал. На улице бегаем на искусственном поле. То есть продолжаем свою футбольную жизнь. Хочу поздравить всех ребят, которые играют в футбол, в частности, игроков «Авангарда», тренеров ихних, пожелать здоровья, благополучия, мирного неба над головой. Играйте в футбол, любите футбол, пусть он вам приносит только радость, удовольствие, ну и позитив.
Ось такі справи. У цьому випуску ставимо крапку, та життя весь час готує нам новини. Із задоволенням ми їх збиратимемо, аби розповісти вам вже у п'ятницю. До побачення.